ВАІШЛАХ, глава тридцять шоста. Ось родовід Есава, він же Едом. Есав узяв собі дружин із Кнаанім: Аду, дочку Ейлона Хіті, Оголіваму, дочку Ани, внучку Цівона Хіві, і Басмат, дочку Ішмаеля, сестру Невайота. Ада народила Есаву Еліфаза, Басмат народила Реуеля, а Оголівама народила Єуша, Ялама і Кораха. Це сини Есава, які народилися у нього в землі Кнаан. Взяв Есав своїх дружин, синів, доньок, усіх людей свого дому. Взяв свої отари, усю свою худобу, усе своє добро, що придбав у землі Кнаан, і пішов у іншу країну, геть від свого брата Яакова. Він пішов, оскільки у них було так багато добра, що вони не могли жити разом. Не могла країна, в якій вони оселилися, вмістити їх через безліч їхніх стад. Есав оселився в горах Сеїр. Есав, він же Едом. Ось родовід Есава, родоначальника Едом, який мешкав у горах Сеїр. Ось імена синів Есава: Еліфаз, син Ади, дружини Есава, і Реуель, син Басмат, дружини Есава. Синами Еліфаза були Тейман, Омар, Цефо, Гатам і Кеназ. Наложницею Еліфаза, сина Есава, була Тімна. Вона народила Еліфазу Амалека. Це нащадки Ади, дружини Есава.
Ось сини Реуеля: Нахат, Зарах, Шама і Міза. Це нащадки Басмат, дружини Есава. А ось сини Оголівами, дочки Ани, внучки Цівона, дружини Есава. Вона народила Есаву Єуша, Ялама і Кораха. Ось вожді синів Есава, сини Еліфаза, первістка Есава, вождь Тейман, вождь Омар, вождь Цефо, вождь Кеназ, вождь Корах, вождь Гатам, вождь Амалек. Це вожді родів Еліфаза, що мешкали в країні Едом, нащадки Ади. Ось сини Реуеля, сина Есава, вождь Нахат, вождь Зерах, вождь Шама, вождь Міза. Це вожді родів Реуеля, що жили в землі Едом, нащадки Басмат, дружини Есава. А ось сини Оголівами, дружини Есава, вождь Єуш, вождь Ялам, вождь Корах. Це вожді родів Оголівами, дочки Ани, дружини Есава. Це сини Есава, це вожді їхніх родів, Есав, він же Едом. Ось сини Сеїра Хорі, які жили в цій країні: Лотан, Шоваль, Цівон, Ана, Дішон, Ецер і Дішан. Це вожді Хорі, сини Сеїра, що жили в країні Едом. Сини Лотана, Хорі і Гемам, сестра Лотана Тімна. Сини Шоваля, Альван, Манахат, Еваль, Шефо і Онам.
Сини Цівона – Ая і Ана. Це той самий Ана, що знайшов гарячі джерела в пустелі, коли пас віслюків свого батька Цівона. Нащадки Ани – Дішон і Оголівама, дочка Ани. Ось сини Дішона – Хемдан, Ешбан, Ітран і Керан. Ось сини Ецера – Більган, Зааван і Акан. Ось сини Дішана – Уц і Аран. Ось вожді Хорі: вождь Лотан, вождь Шоваль, вождь Цівон, вождь Ана, вождь Дішон, вождь Ецер і вождь Дішан. Це вожді Хорі за їх кланами, що жили в країні Сеїр. Ось царі, які царювали в країні Едом ще до появи царів у синів Ісраель. Спочатку в Едомі царював Бела, син Беора, назва його міста Дінгава. Бела помер, і замість нього запанував Йовав, син Зераха із Боцри. Йовав помер, і замість нього запанував Хушам із землі Тайман. Хушам помер, і замість нього запанував Гадад, син Бедада, який розбив Мідіян в полях Моава. Назва його міста Авіт. Гадад помер, і замість нього запанував Самла із Масрекі. Самла помер, і замість нього запанував Шауль із Реховот Га-Нагара. Шауль помер, і замість нього запанував Бааль-Ханан, син Ахбора.
Бааль-Ханан, син Ахбора, помер, і замість нього запанував Гадар. Назва його міста Пау, а ім'я його дружини Мегейтавель, дочка Матред, доньки Мезагава. Ось імена вождів родів Есава за їхніми родинами, за їхніми місцями, за їхніми іменами. Вождь Тімна, вождь Альва, вождь Єтет, вождь Оголівама, вождь Ела, вождь Пінон, вождь Кеназ, вождь Тейман, вождь Мівцар, вождь Магдіель і вождь Ірам. Це вожді родів Едома по їхніх селищах у країні, якою вони володіли. Есав – праотець Едомів.